В'язнів відпускатимуть під домашній арешт. Таку норму передбачає новий кримінально-процесуальний кодекс. Зараз МВС закуповує спеціальні GPS-браслети для контролю засуджених, що відбуватимуть покарання поза межами виправних закладів. Таке правило стосуватиметься майже 15 тисяч арештантів, а також тих, хто проходить досудове розслідування. За 2 тижні роботи до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли майже 100 тисяч кримінальних проваджень. Доступ до нього матимуть лише працівники СБУ, прокуратури, міліції, податкової та митної служб. Для цього треба отримати спеціальний електронний ключ. Згідно із новим КПК, правоохоронці мусять приймати навіть ті заяви, що не містять ознак кримінального злочину. А натомість громадянин має отримати листа, що його прохання внесли до реєстру, бо сам він цього перевірити не зможе.
Тут внесені дані і про фабулу злочину, обставини вчинення злочину. Тут є повідомлення про підозру, воно вноситься. Тут є дані щодо особи, яка вчинила злочин, яка підозрюється, дані щодо руху кримінального провадження. І зрозуміло, що це є дані, які становлять по закону таємницю слідства.